Тестуємо, пробуємо, як світить лед-балка з боковою засвіткою. Настільки панорамне в неї світло, от ми відходимо подалі від квадрика, але однаково і вправо, і вліво дуже широко видно. Ця лед-балка називається L B нуль нуль вісімдесят чотири. Як дальнє світло, більше як на сто метрів вперед, так і надзвичайно широке. Ось я спробую повернути камеру. Дуже-дуже широке, надзвичайно. Це, напевно, одне з найширших світл, яке я взагалі бачив в лед-балках різних серій. Кому потрібна широка панорамна картинка, це те, що потрібно. Давайте спробуємо вправо-вліво покрутити, щоб ви наочно бачили. Ось у нас промінь пішов вправо зараз і повертається вліво, вгору. Дивіться, наскільки яскраве, дальнє і широке одночасно. З цією лед-балкою дійсно зночі ми робимо білий день.